Якби я сказав вам, що існує спосіб передавати гігабайти даних між вашим телефоном, ноутбуком і навіть планшетом за лічені хвилини, без жодних кабелів, хмарних сервісів, реєстрацій і навіть без доступу до мережі інтернет. Звучить як технологія з майбутнього, так? Але вона вже тут. Зустрічайте LocalSend. Працює на Windows, macOS, Linux, Android та iOS. Програма безплатна, без реклами, без прихованих витрат. Файли передаються локально, а шифрування забезпечує захист передачі. І головне, LocalSend легка у використанні, простий інтерфейс, не потребує реєстрації та навіть доступу до мережі інтернет. В цьому відео ми розберемо, як працює ця маленька, але потужна програма і чому вона повинна бути у кожного. Встановимо програму LocalSend на ноутбук з операційною системою Windows. Для цього відкриваємо браузер та в пошуку вводимо назву програми LocalSend. Заходимо на перше ж посилання та завантажуємо версію програми для платформи Windows. По завершенню скачування запускаємо отриманий файл. Процес інсталяції дуже простий. Встановлюємо утиліту для всіх користувачів системи та відмічаємо «Створити ярлик на робочому столі». Готово. Програма встановлена та відразу запускається. Утиліта вже готова для передачі та отримання файлів. Але я пораджу в налаштуваннях змінити назву пристрою, щоб було зрозуміло більш явно, куди ми передаємо файли. Я назву, наприклад, WinLaptop. Після цього натискаю «Перезапустити локальний сервер», і при запуску програми ми вже бачимо нову назву пристрою. Ще в налаштуваннях можна змінити шлях, в яку папку будуть зберігатися файли. Я виберу робочий стіл, папка Download. Все. Для більшості користувачів цих налаштувань буде достатньо. Встановимо LocalSend на iPad під управлінням iPadOS. Відкриваємо App Store та в пошуку набираємо LocalSend. Натискаємо піктограмку «Завантажити». Кілька секунд, і програма готова до роботи. Відкриваємо. При першому запуску надаємо утиліті права для доступу до локальної мережі. Також я раджу зайти в налаштування та змінити назву пристрою в програмі. Я назву просто iPad. Натискаємо піктограму «Перезавантажити сервер». Готово.
На Android смартфоні відкриваємо Play Market. Вводимо в пошук LocalSend. Знайшли. Натискаємо «Встановити». Програма завантажується і за кілька секунд встановлюється на наш пристрій. Відкриваємо встановлений додаток. Тут також я раджу зайти в налаштування та змінити назву пристрою на більш логічну, на ваш вибір. Натискаємо кнопку «Перезавантажити». Та ось наш пристрій виявлено в програмі на iPad. Після інсталяції програма вже готова до прийому передачі файлів. Але перед обміном файлами давайте пройдемося більш детально по опціям, які доступні в пунктах головного меню програми «Отримання» та «Надсилання». При запуску програми вона буде в режимі отримання файлів. В головному меню ліворуч активний пункт «Отримати». По центру ми бачимо назву нашого пристрою, в даному випадку WinLaptop, та хештег решітка сто чотири. В правому верхньому кутку вікна є також дві інформаційні піктограми. Ми можемо подивитися історію отриманих файлів та відкрити інформаційне вікно з назвою пристрою та його ай пі-адресою та порт, який використовує програма LocalSend. Внизу також є меню «Швидке збереження». За замовчуванням воно вимкнено. Можна змінити параметр на «Улюблені». Це означає, що пристрої з групи улюблених зможуть надсилати вам файли автоматично, без запиту на прийом з вашого боку. Третій варіант увімкнено. Вмикається швидке збереження для всіх пристроїв в локальній мережі. Вони можуть вам надсилати файли без вашого погодження автоматично. В головному меню перейдемо в режим «Надіслати». Відкривається вікно надсилання. Праворуч бачимо групу кнопок «Вибір» або «Вибірка». Тут здійснюється вибір об'єкту надсилання, файлу або папки, тексту. Також є кнопка «Вставити», за допомогою якої можна відправити інформацію з буферу обміну. Це може бути як текст, так і посилання, або навіть файл. Наступна група піктограм в режимі надсилання називається «Пристрої поблизу». В ньому відображаються локальні пристрої, які знаходяться онлайн. Також через відповідну іконку можна примусово включити пошук пристроїв. Як зараз бачимо, пристрій Phone Android. За допомогою наступної іконки можна надіслати файли в ручному режимі. Відправити можна через хештег пристрою або через його ай пі-адресу. Далі, з допомогою кнопки «Улюблені пристрої» можемо подивитися цей список та при необхідності внести в нього зміни. Наступний пункт цього меню більш цікавий і називається він «Режим надсилання». Доступні режими: один отримувач, надсилається файл одному отримувачу, декілька отримувачів. Зможемо надсилати файли кільком отримувачам одночасно. Також є цікавий режим «Поділитися через посилання». Він дозволяє запустити міні-веб-сервер, де файли доступні для скачування браузером через веб-посилання. Тут відразу показується посилання, яке можна скопіювати та передати через повідомлення, або показати кю ар-код, або вивести посилання на весь екран. Як ми можемо бачити в параметрах, запитів на скачування файлів поки що немає. Також доступно увімкнення шифрування, автоматичний прийом запитів та можна вимагати пін-код при спробі відкриття посилання. При виході з цього вікна сервер припиняє свою роботу та посилання вже буде недоступно для отримувачів. Також в меню «Режим надсилання» є коротка довідка про кожен з цих трьох режимів передачі. Ось ми розглянули налаштування та параметри прийому та передачі файлів. Далі на практиці обміняємося файлами між різними пристроями. Передамо кілька файлів з iPad на ноутбук з системою Windows. Ліворуч у нас робочий стіл ноутбука з відкритою утилітою LocalSend. Програма в режимі отримання файлів. Активна піктограмка «Отримати». Праворуч iPad в режимі відправки файлів. Ми бачимо, що на iPad в оточенні вже виявлено ноутбук, він лептоп. Виберемо на планшеті файли для передачі. В моєму випадку це два файли з папки MyVideoLocal. Вибрали, натискаємо Open. Все, у нас є файли для передачі розміром вісімсот вісімдесят шість мегабайт. Натискаємо на назву нашого ноутбука в оточенні. На ноутбуці «Прийняти». Все, йде передача та отримання файлів з одного пристрою на інший. Прискоримо відео. Все, файли передані.
Передамо кілька файлів з Windows ноутбука на iPad. Ліворуч у нас робочий стіл ноутбука з відкритою утилітою LocalSend. Програма в режимі отримання файлів, перейдемо в режим «Надіслати» та вибираємо файли для пересилання. Прошу звернути вашу увагу, праворуч в налаштуваннях LocalSend на iPad вимикаємо опцію Save Media to Gallery – запис медіа в галерею. Інакше виникає помилка при передачі файлів. Це тому, що утиліта передачі не має доступу на запис файлів в медіагалерею. Ми вибрали файли для передачі. Натискаємо на назву пристрою, на який будемо їх передавати, в моєму випадку iPad. На планшеті відкривається вікно з запитом на прийом файлів. До речі, можемо подивитися опції передачі, натиснувши на Options. Тут бачимо, що файли приймаються в папку LocalSend, приймаються два файли, їх назва та розмір. Опція «Запис медіа в галерею» вимкнена. Виходимо назад, натискаємо «Прийняти» Accept. Кілька секунд, і ці файли об'ємом шістнадцять мегабайт передані з ноутбука на планшет. Можемо відкрити на iPad файловий менеджер та в папці LocalSend знаходимо прийняті файли. Все так просто. Передамо файли з iPad на Android смартфон. Ліворуч смартфон, на якому відкрита утиліта LocalSend, програма знаходиться в режимі отримання файлів. Праворуч планшет в режимі передачі файлів, активна піктограма Send – надсилання. Я передаю файли, тому натискаю піктограму Файл. Вибираю файли для передачі, натискаю Open. Все, два файли об'ємом шістнадцять мегабайт можемо передати на пристрої поряд. Вибираємо смартфон Phone Android. На смартфоні натискаємо кнопку Прийняти та за кілька секунд файли прийнято. Відкриваємо файловий менеджер на смартфоні та бачимо, дійсно файли прийнято. Для передачі файлів за допомогою утиліти LocalSend достатньо, щоб пристрої знаходилися в одній локальній мережі. Для цього підійде навіть точка доступу, організована смартфоном. Як ми можемо бачити, ліворуч на екрані смартфону для демонстрації ми відключили інтернет через мобільну мережу. Вмикаємо точку доступу на смартфоні, потім запускаємо утиліту LocalSend та вибираємо файли для передачі. Пристроїв поблизу поки не виявлено.
Праворуч демонстрація екрану ноутбука, що підключений до нашої точки доступу Motorola. Видно напис «Немає підключення до інтернету». Запускаємо утиліту LocalSend на ноутбуці. Через кілька секунд наш смартфон вже бачить ноутбук і готовий для відправки файлів. Натискаємо на смартфоні на іконку Win Laptop та приймаємо запит на отримання файлів на ноутбуці. Файли передаються. Швидкість близько десяти мегабайт за секунду. Все так просто, без інтернету та без проводів. Так, в загальному випадку можливий обмін файлами між пристроями, що під'єднані кабельним з'єднанням та WiFi з'єднанням до одного роутера. Якщо, наприклад, планшет під'єднаний до WiFi роутера, а комп'ютер до окремого комутатора, скоріш за все передати файли не вдасться, бо пристрої будуть в різних локальних мережах. Потрібно розуміти, що все залежить від налаштування конкретного мережевого обладнання, особливо в корпоративному сегменті можливе таке налаштування маршрутизації, що ніякі сторонні утиліти, протоколи та навіть порти просто не будуть працювати. Я провів десятки замірів швидкості обміну файлами в різних умовах та мережах. Наведу вам кілька діаграм швидкості обміну файлами. Перша. Пристрої було під'єднано до точки доступу смартфону Motorola. Як ми можемо бачити, швидкість була від чотирьох до одинадцяти мегабайт за секунду, що я вважаю дуже непоганим результатом. Трохи цікавіша діаграма номер два. Тестування швидкостей обміну файлами в локальній мережі на базі двохдіапазонного роутера MikroTik R B дев'ятсот п'ятдесят два. Ви все можете бачити на екрані. Уточнюю, що точка доступу налаштовувалась майстром налаштувань без додаткової оптимізації для проходження тестів. Також хотілося б додати, що тестувалася швидкість передачі публічних точок доступу в кав'ярнях та торгівельних центрах. Швидкість була досить різною, мінімальна була зафіксована близько чотирьохсот кілобайт за секунду. Зрозуміло, що можлива швидкість передачі і десятки мегабайт за секунду. Все залежить від того, яка ревізія WiFi підтримується як обладнанням мережевим, так і пристроями для обміну файлами. Розглянемо всі налаштування програми LocalSend. Для цього в головному меню вибираємо налаштування. Бачимо група меню Загальні. В загальних налаштуваннях можемо змінити тему програми. Далі йде пункт Колір. Тут змінюється кольорова схема меню програми.
Пункт Мова. Звісно, це вибір мови інтерфейсу програми LocalSend. Наступний пункт при активації дозволяє при закритті програми не виходити з неї, а згортати її в системний трей. Пункт Автозапуск дозволяє автоматично запускати LocalSend при завантаженні операційної системи. Пункт анімації дозволяє вимикати анімовані вставки в програмі. Переходимо в групу меню отримання. Перший пункт Швидке збереження. Дозволяє автоматично приймати файли від пристроїв з локальної мережі без запиту на прийом. Швидке збереження для улюблених. Дозволяє автоматично приймати файли без запиту на прийом від пристроїв, яких ви помістили в групу улюблені. Наприклад, ось так ми можемо додати в улюблені пристрій з назвою Phone Android. Наступний пункт Вимагати пін-код. При його активації програма просить придумати та ввести пін-код, який буде запитуватися у пристроїв, які будуть намагатися надіслати вам файли. Перевіримо, як це працює. Відправимо файл з ноутбука на телефон, в якого активований пункт «Вимагати пін-код». І відразу програма запитує в нас пін-код. І тільки при введенні правильного пін-коду на смартфоні з'являється запит на прийом файлів від ноутбука. Опція пін-код працює. Далі йде опція вибору папки за замовчуванням, в яку будуть зберігатися прийняті програмою файли. Автозавершення дозволяє при завершенні прийому файлів автоматично закривати сесію прийому і бути готовим до наступного прийому файлів. Зберігати історію зберігає історію прийняття файлів. Розділ мережа. В пункті Сервер є можливість його перезавантажити та зупинити. Пункт Назва пристрою дозволяє змінити назву пристрою в програмі LocalSend. Розділ Інше має інформаційний характер. Активуємо опцію Розширені налаштування. В розширених налаштуваннях є значно більша кількість налаштувань в розділі Мережа. Нові пункти. Тип пристрою. Модель пристрою. Пункт Порт дає можливість змінити порт роботи програми. Мережа. Якщо є потреба, в цьому пункті можемо локальні мережі додавати або в білий, або в чорні списки. Час пошуку. Можемо змінити час пошуку пристроїв. Пункт шифрування. Дає можливість вмикати та вимикати захисне шифрування при прийомі передачі файлів. Адреса групової передачі. Зміна ай пі-адреси для групової передачі файлів. От ми і розібрали всі опції та налаштування універсальної програми LocalSend. Ця утиліта раз і назавжди вирішує проблему обміну файлами між різними платформами та операційними системами в локальній мережі. Дякую вам за перегляд. Далі буде багато цікавого. Зустрінемося в кіберпросторі.